А розкажіть, як проходить процес перезаливки свічок. Зараз я вам все розповім. Для початку ви збираєте всю тару, котру потрібно перезалити. Це може бути наша тара, ваша тара, тара сусідів, подруг, будь-яка тара. На відео наша тара і не тільки. Ота черепашка то була наша тара, і ця сніжинка також наша тара. Казка також наша, я не буду перечисляти. Тут багато нашої тари і не тільки. До речі, дуже важливо ретельно пакувати будь-яку тару. Тут трішки сумна ситуація, але далі ми її виправили. До речі, раніше я не бачила, дуже така класна тара скляна, мені вона сподобалась, така масивненька. Наступний момент розповім вам стосовно очистки тари. Ви можете самостійно очистити вашу тару або вже відправити нам, і всю брудну роботу ми зробимо за вас. До речі, без факапів у нас не обійшлось. На дні скляної тари був ну дуже їдкий клей. Як я його тільки не віддирала. Угу. Ну і, звичайно, відідрала разом з фарбою. Звичайно, я попередила про це клієнтку, і, слава Богу, все обійшлось. Ну а далі, після очистки, почався дуже цікавий процес розтоплення воску, заливка ароматів. До речі, коли ви замовляєте перезаливку свічок, ви можете обрати будь-який аромат з нашого асортименту. Після цього ми отримаємо вже готовий результат – ароматна черепашка. А тут ви можете побачити вже перероблену кришечку для ароматного гарбузика. І обов'язково на дно кожної тари, яку ми перезалили, ми клеїмо наліпку. І головний етап – це пакування та відправка назад до вас вашої тари, вже перезалитої ароматними свічками. Найголовніший момент – ви платите лише один раз за доставку. Після того, як ми залили свічки, ми оформлюємо легке повернення. Тому, якщо потрібно вам перезалити свічки, ви знаєте, до кого звертатись.